Всім привіт! Друзі, сьогодні я б хотів показати вам ще одну гостру обновку, яка нещодавно до мене приїхала. Цього разу від компанії Cold Steel. Такий от вже можна на сьогоднішній день вважати раритетним різачок персидського типу, який зветься Scimitar. Подивимося на нього ближче і потім декілька слів про цей дуже цікавий ніж. Отже, друзі, перед нами Scimitar від компанії Cold Steel. Перш за все, Scimitar – це не назва якогось конкретного зразка холодної зброї, от, а це, так би мовити, узагальнююча назва, європейська при тому, для багатьох видів шабель так званого східного типу. Походить вона від іранського та персидського шамширів, і було ще багато інших. Це і турецькі кличі або киличі, це і індійські та монгольські талвари, це і деякі інші національні шаблі, які мали східні риси. Ну і в тому числі це майже всі арабські шаблі. Всі вони мали викривлений клинок з сильною, ну так би вираженою радіусною ріжучою крайкою. Також їх поєднує ну, специфічне руків'я, такого як пістолетного або напівпістолетного типу. От, і, як правило, це, ці шаблі мали таку крестову гарду. Отже, і в даному зразку, в принципі, ну, ми можемо прослідити ці характерні риси для скімітарів, які втілив Лін Томпсон у своєму виробі. Ця модель наразі вже досить давно знята з виробництва. Виготовлявся Scimitar з дві тисячі першого по дві тисячі шостий роки. От, як ми бачимо, в Японії. От, і на клинку має японську сталь V G один, хоча, ну, в даному екземпляру відсутнє маркування сталі на клинку. <clears throat> А, отже, клинок, як ми бачимо, досить, ну, така виражена радіусна РК, в даному випадку повністю серейторна, однак такі ж самі були і плейнові. Руків'я у нас з Zytel, це, якщо я не помиляюсь, стеклотекстолит. Ну, тобто можна вважати, що пластик, але <laughs> ну, таке вже. Комерційна назва матеріалу Zytel. Майже всі тодішні та і теперішні Cold Steel мають руків'я з цього матеріалу. От. Чим цікавий цей ніж? Ну, окрім того, що він має своєрідне, так би мовити, історичне коріння або е, прототипи, Окрім цього, він має досить нехарактерний для Cold Steel замок. Тобто, як ми бачимо, це лайнерлок, при цьому він сам лайнерлок титановий, а ніж має повноцінні сталеві лайнери. І отут на всередині руків'я лайнерлок кріпиться до лайнерів. Цікавий він тим, що, ну, зараз я спробую показати, що це така от вигнута під кутом титанова пластина, яка запирає по п'яті клинок одразу в двох площинах. Тобто отак от по вертикалі і отак от по горизонталі. Ну, це можна сказати, що вдвічі підвищує надійність замка. От. Працює він так само легко, як звичайний лайнерлок, однак при цьому запирає клинок суттєво надійніше. І, в принципі, є на Ютубі відео, <clears throat> де цю модель представляє сам Лін Томпсон, там вони проводять різні тести. І ось цей замок, він витримує досить високе навантаження. Не таке, звичайно, мабуть, як тріадлок, але в будь-якому разі більше, ніж будь-який інший лайнерлок. Ну, тобто, хоча і не характерний для колдів взагалі замок, однак <laughs> характерна для колдів надійність. Така потужність, я б сказав. Ну, от, якось так. От цим, в принципі, вперше за все, ну, особисто я вважаю цікавий цей ніж. Окрім того, що це о, такий, ну, можна сказати, сучасний перс, ніж з східною тематикою. От, ну і така от ще й цікава форма у нього. Руків'я ергономічне, дуже зручне. Оці виступи, які, ну, так би мовити, імітують або а, мають, ну, можна сказати, що риси такі спрощені оцієї от крестової гарди або е, виступів. Такі, до речі, характерні були більше для е, якихось іранських, мабуть, шабель, такі форми. От. Ну, тобто стилізоване руків'я шаблі, можна сказати, з клинком е, якогось східного кинджалу. Ну, щось типу джамбії. Поєднання таке цікаве. От. І крім цього, ми бачимо, що руків'я має таке наверші е, у формі кулі. Як зазначав сам Лін Томпсон, воно, ну, не просто для того, щоб зручніше було утримувати і надійніше, тобто фіксувало руків'я в долоні, а окрім цього, Цю кулю можна використовувати і для якихось ударних е, операцій, <laughs> так би мовити. Ну, тобто, ну, як е, стилізовано, можна сказати, там явару якусь або кубатан. Якось так. Ну, тобто не просто, а ще й можна цією кулею комусь навернути, якщо необхідно. Кліпса в ножа тільки однопозиційна, ну і, як на мене, саме вдале положення для правої руки і носіння tip-up. Якщо не брати, звичайно, <clears throat> ну, невеличкий відсоток ліворуких людей, я вважаю, що ось таке розміщення кліпси дуже вдале. Ну, одне з самих зручних, на мою особисту думку. От. При цьому, як ми бачимо, кліпса, ну, досить низько на ножі, тобто при носінні ось приблизно така, такий шматочок ножа буде виглядати у вас в кишені. Тобто це також слід враховувати, для кого це важливо. Ніж не має темлячного отвору. От, ну, мабуть, тут він і не потрібен, хоча на більшості колдів, в принципі, вони є. От, на Scimitar нема. Так що, любителі темляків, мабуть, цей ніж не для вас. <laughs> Якось так. Зібраний дуже надійно, як ми бачимо, чотири гвинти, ще і один тут, який виконує роль стопорного, і осевий. Все надійно, все дуже класно зібрано, руків'я просто як моноліт якийсь. От. Ну і класна механіка. До речі, <clears throat> в цього ножа досить такий міцний детент, тобто якось так викидувати його, ну, треба мати міцні пальці або якось призвичаїтись. Відкриття зашпинок тут ніяких питань нема. А хто полюбляє так от пофліпати, ну також враховуйте цей момент. Рука, звичайно, ну така злобна колдстілівська. <laughs> Клас. Так, і не пам'ятаю, чи сказав щодо сталі. На клинку сталь V G один. Це японська сталь від компанії Takefu, перша з якої походить взагалі їх лінійка V G, тобто ну, V-Gold. Найбільш поширена з цієї лінійки сталь V G десять. В принципі, V G один мало чим відрізняється від V G десять. Звичайна нержавіюча сталь, зносостійка, ну, досить міцна, гарно утримує заточку. В принципі, такий собі добротний базовий рівень, я б сказав. От, якось так.
В цілому дуже цікавий самобитний ніж з історичною невеличкою складовою. Cold Steel Scimitar. Отже, друзі, Scimitar від Cold Steel сьогодні на моєму каналі. Мені особисто ніж дуже сподобався. Цікава форма клинка. Більше, звісно, для тих, кому подобаються такі от східні мотиви. От. Ну і можна вважати, що ніж, який має е, певне історичне коріння. Що, на мою думку, завжди додає е, гострій іграшці певної родзинки. Якось так. Що ж, на цьому, мабуть, на сьогодні у мене все. Традиційно дякую вам за увагу, всім, хто подивився це відео, і залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.